Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на вулиці дуже холодно, тому зігріти нас зможе теплий зимовий одяг. Я пропоную нам з вами сьогодні прикрасити ось такий гарний теплий светрик чудовими візерунками. Ну що, почнемо? Для цього я заздалегідь вирізала з кольорового паперу ось такий светрик. Саме його ми будемо прикрашати. Для цього візьмемо фарби різних кольорів, пензлики, бажано один товстенький, один тоньше, серветки і водичку. Ви можете зробити свій візерунок, який забажаєте, а можете повторити той, який ми з вами разом зараз зробимо. Я візьму спочатку білу фарбу, пензлик трьома пальчиками і зроблю нашому светрику горлечко та манжетики. Виділивши білою фарбою. Ось так. Таким чином можна виділити низ нашого светрика. Можна зробити цю смужечку тоненькою, можна додати фарби, і вона вже буде ширша. Далі по центру нашого светра ми зараз намалюємо гарну велику сніжинку, роблячи її таким чином. Спочатку проводимо лінію згори донизу, потім через середину зліва направо і навскоси. Далі додамо трошки маленьких елементів по краях. Ось так. Можна також ще додати ось таких невеличких. Далі можемо зобразити, як падає сніг, додати якихось маленьких елементів, хвилястих ліній по рукавах.
Можна додати ще сніжинок. Для цього я візьму тоненький пензлик, щоб зробити невеличкі сніжинки. Такий виходить справжній зимовий светр. А далі, щоб зробити більш яскравішим наш светр, я візьму фарбу іншого кольору, наприклад, червону. Так, червоною фарбою можемо додати візерунки біля горлечка. На рукавах. Зробити ось такі смужечки по низу нашого светрика. Ви можете додати ще якісь візерунки, які забажаєте. Ось такі гарні зимові теплі светрики в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.